Яка пилка швидше ріже? На тестуванні в нас моя стара 200 BC Ultra Dual, нова на один акумулятор, ондо, нова на два акумулятора. Щоб довго хронометраж не розтягувати, починаємо. Таймер до кожної пилки я добавлю. Починаю зі старої. Кадр 1, дубль 1. Пилка модель отакова, 200 BC. Пробуємо. О, так. На счёт 3 починаємо. Роблю три різи оцевого пенька. І що? Також, щоб було добре видно. Давай. О, все. 3, 2, 1. Один є. Два є. Три є. Все. Кадр 2, модель отакова. 201 BC. Це на один акумулятор. Понятно, що вона не буде так летіти, як та, що на два. Ну, попробуємо, що там буде. Так, 3, 2, 1, як то кажуть, поїхали. Ну, після тої, то, звісно, ця еле ріже. Но ріже. Но дуже довго. Ні. Після тої це не прикольно нею різати. Треба було з неї починати. О. Два, другий цей. І ніби тирса не тонка, но ріже взагалі набагато помаліше. Ну, зрізала. Третій пеньок.
Все, третій. Ну, чесно, дуже замучено воно після того ріже. Діаметр, дивіться, покажу. Діаметр, о, по шині можна прикинути. Шина скільки? Шина 30 сантиметрів. Ну, дивіться, пеньок майже на всю шину діаметр. Майже 30 сантиметрів. Десь так. Головне самореза не зловити, бо я сюди саморези крутив. Кадр 3, модель отака во, 201 BC Dual. Так, це вже нова. Акумулятори такі самі. Пробуємо. Чекай, що тут? А, і включити треба. О! А тут же акумулятори подуставші. Ну нічого. Ну, після тої на один акумулятор то це ріже, це пісня вообще. Одне удовольствие. Все. Ну я не знаю, чи вона швидше, чи ні. Але я думаю, точно не помаліше за стару пилку. Так, а по цьому, що ще? По діаметру діаметр такий вогой 30 сантиметрів. Є ще берест на хазяйстві. Якщо цікаво, щоб я ще берест порізав. Він такий твердий, як камінь. Попробую ще берест.